Що таке щастя та який його секрет, знають відтепер і у Херсоні. А все завдяки соціальній акції «Український флешмоб дарую щастя», який відбувся в обласному центрі. Протягом 3 днів жителі міста опановували секрет щастя та ділилися своїми мріями із організаторами заходу. Повернулися щасливими із цього заходу і наші журналісти, які вже зараз секрет щастя розкриють і вам. Київ, Запоріжжя, Одеса, Черкаси, Львів, а відтепер і Херсон можна назвати містами, де живуть щасливі люди. А все завдяки тому, що жителі цих міст вже знають справжній секрет щастя та діляться ним з іншими українцями. Секрет щастя, як виявилося, дуже простий. Головне, ділитися треба ним, будучи самому щасливим, розповідають організатори акції. Олександр – один із тих, хто допоміг знайти своє щастя не одній сотні українців. Сам чоловік приїхав із Одеси. Там він успішний бізнесмен, турботливий батько та люблячий чоловік. Розповідає, своє щастя вже знайшов, тож вирішив подарувати частинку тепла і іншим людям та поділитися своєю історією успіху з усіма бажаючими, як ось жителями Херсона.
То, что мы сегодня несем, тот секрет счастья, о котором мы говорим, я тоже когда-то, скажем так, произнес, и моя жизнь изменилась. Во-первых, я остался жив в одной нелепейшей ситуации, и сегодня мои дети имеют огромную привилегию живому папе сказать «доброе утро». И я знаю, что если это произошло со мной, я знаю, что если это помогло мне, и я стал счастливым человеком, то это может произойти с любым и каждым человеком.
Не випадково, що девізом цієї акції стали слова «Дарую щастя». Здається, нічого такого, але про результати говорять емоції херсонців. Люди радо слухають волонтерів, спілкуються з ними, беруть кульки із символічним написом «Секрет щастя». Окрім того, кожному ще й дарують картку щастя, куди люди мають записати свою мрію. Вона ж, за твердженням організаторів флешмобу, неодмінно здійсниться.
Люди возвращаются и благодарят, желания исполняются. Очень приятно видеть эти счастливые глаза. И радует, что Херсон с каждым днем становится все счастливее и счастливее. А такие вот программы, проекты мы делаем в каждом городе.
Для Херсона подібні акції більш ніж несподіванка. Проте, як видно із реакції жителів міста, дуже приємна.
Приятно, вы знаете, вот и улыбаться хочется, и девочки, приятно. И самое главное, что с другой стороны, хоть молитва «Отче наш», что стыдно, взрослая, и до сих пор не помню, выучу, <laughs> выучу обязательно.
Секрет счастья, а что, кто-то может ответить на этот вопрос однозначно? У каждого свои секреты. Вот и узнаем, какой наш секрет. Поживем — увидим. Ну, такого еще точно не было. Я лично в таком еще не участвовала. Но это здорово. Желаю, чтобы все нашли свой секрет счастья.
Організатори флешмобу розповідають, подібні зустрічі будуть відбуватися в різних містах України і надалі. Все роблять для того, аби надихнути людей за допомогою простих життєвих історій і допомогти повірити в те, що щасливим сьогодні бути можна.